Штучний інтелект дуже сильно руйнує стосунки молодих сімей. Двоє молодих людей, сім'я, чоловік з дружиною, дуже жорстко посварилися в переписці, і вони вирішили запитати в штучного інтелекту, хто з них правий. Чоловік загрузив переписку в штучний інтелект на свій телефон, те, що він переписувався з дружиною, а дружина в свій телефон, те, що вона переписувалася з чоловіком. І штучний інтелект видав їм відповідь, що чоловіку видав відповідь, що дружина в нього істеричка, що її треба кидати, що далі життя не буде. А дружині видав таку ж саму відповідь, що чоловік в неї поганий, що його також треба кидати, що життя не буде. І вони розійшлися. Тому, на мою думку, що не варто це робити, запитувати штучного інтелекту про свої відносини, як їх вирішити, потрібно говорити віч на віч і вирішувати свої проблеми з другою половиною, що там не вийшло. От такі от справи з штучним інтелектом. Тому думайте, не шукайте проблем на свою голову.